п'ятнадцяте вересня на календарі. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Краматорськ після бойових дій. Розповідь про життя в зоні АТО. Без ям та вибоїн. В Ужгороді відремонтували транспортний міст. Чисте місто. В обласному центрі встановлюють урни для сміття. Будь героєм, збережи життя. Благодійна акція в Ужгороді. Змагались за першість. У Мукачеві пройшов чемпіонат області з легкої атлетики. До Дня фізичної культури і спорту. Змагання з кіокушинкан карате. Народний депутат Віктор Балога прокоментував участь своєї команди у позачергових виборах до Верховної Ради України. Політик каже, цитую, «Хочу розставити акценти з приводу участі нашої команди у дострокових виборах. Партія «Єдиний центр» не висуває список до Верховної Ради. В країні війна, ворог на сході, а нам в тилу треба демонструвати єдність. Ми не йдемо в списку блоку Петра Порошенка. Ми йдемо на мажоритарних округах, так само, як ішли у дві тисячі дванадцятому і вигравали у партії регіонів, за що у нас намагалися відбирати мандати. На попередніх виборах ми не віддали область Януковичу. На цих виборах ми не допустимо проникнення у парламент друзів Путіна і фанатів терористичних організацій Д Н Р і Л Н Р, деякі з яких мають прописку на Закарпатті. Від допомоги у цій справі не відмовляємося, і якщо блок Петра Порошенка вирішив нас підтримати, то значить в цьому питанню ми однодумці, каже політик. Бути нам депутатами чи ні, вирішувати громаді Закарпаття. Ми не йдемо у закритому списку, який гарантує проходження. Ми йдемо, як і раніше, дивлячись в очі кожному своєму виборцю. Також політик нагадав, що прийняв рішення відмовитися від білбордів та іншої політреклами. Усі вільні кошти підуть на потребу наших хлопців на Донбасі, зокрема сто двадцять восьмої Мукачівської гірсько-піхотної бригади. Петро Порошенко призначив нового тимчасово виконуючого обов'язки губернатора Закарпаття Василя Губаля. Відповідний наказ оприлюднений п'ятнадцятого вересня на офіційному представницькому сайті глави держави. Попереднім указом президент звільнив з посади голови Закарпатської О Д А Валерія Лунченка, який керував областю з другого березня дві тисячі чотирнадцятого року, майже півроку незаконно суміщаючи роботу народним депутатом і управління Закарпаттям з губернаторського крісла. Василь Губаль до нинішнього призначення очолював Хустську районну раду. п'ятнадцятого вересня на Західній Україні починаються міжнародні військові навчання. Участь в них візьмуть близько тисячі триста військовослужбовців з п'ятнадцяти країн. Американські сухопутні війська будуть на території України вперше від часу анексії Росії українського Криму і початку збройного конфлікту на Донбасі, передає Радіо Свобода. Навчання триватимуть до двадцять шостого вересня на Яворівському полігоні і не передбачатимуть бойових стрільб. Пентагон заявив, що маневри збільшать функціональну сумісність військ С Ш А, України та інших країн-учасниць.
З'їздити до Краматорська, а повернувшись, розповісти, як оговтується звільнене місто. Зробити це вирішив головний режисер Закарпатського російського драматичного театру Євген Тищук. Його розповідь лягла в основу короткометражного фільму.
У відпустку у зону АТО поїхати не кожен наважиться. Та Євген Тищук вирішив ризикнути і подався до Краматорська провідати батьків. А заодно і матеріалу назбирав для короткометражки.
Ідея зняти фільм у мене з'явилася відразу, як тільки я знав, що я їду туди до Краматорська. Я зразу взяв з собою камеру, але знімати було там не дуже можна, тому що для того, щоб робити якісь зйомки, треба було брати в Ес Бе У дозвіл на зйомки. Але я знімав такі кадри, ну не знімав ні техніку, не знімав ні війська, для того, щоб це не було якби розголошення, ніяких секретів. Я знімав тільки те, ті дії, які вже відбулися.
На кадрах розбомблені будівлі, понівечені стіни чи то кулями, чи то осколками мін. Важко собі уявити емоції людей, які там перебували під час обстрілів.
Те, що я знімав кадри, які там показуються, це обстріляні дома у п'ятдесяти метрах, в ста метрах від будинку дев'ятиетажки, де жив, де мешкають мої батьки. Коли мої батьки потрапили під цю бомбьожку, вони бігли три рази, падали на асфальт, доки добігли. Це було у матері істерика, я потім їх забирав сюди в Мукачево, вони місяць тут були у мене, я їх евакуював, евакуював з Краматорська.
Та найважливіше, що місто таки звільнили від терористів.
Зняв людей, які на той час, коли я приїхав, відбувалася така акція «Єдина Україна», і це дуже приємно було мені те, що дійсно у моєму місті після цього настав мир, після того, як прийшла українська армія і звільнила від терористів місто.
Відео вийшло красномовним і лаконічним, усього дві хвилини сорок п'ять секунд, і вже стрімко набирає популярність на Ютубі. Автор фільму каже, ніхто так не цінує мир, як той, хто пережив війну.
Ужгородський залізничний вокзал знову мінували по телефону. Відповідно, територію довкола станції звільнили від авто і людей, а з самої будівлі евакуювали персонал. Ті, хто хотів дізнатися про рух поїздів, не могли навіть дозвонитися в довідкове бюро. Міни, відповідно, не знайшли. Відтак за кілька годин роботу залізничного вокзалу відновили. На Рівненщині при стрибку з парашутом розбився закарпатець. На аеродромі Воронів, що у Гощанському районі Рівненської області, розбився п'ятдесятитрьохрічний парашутист із Закарпаття, один із засновників Виноградівського клубу дельтапланеристів ветеран Ігор Чепіль. Парашутист здійснював стрибок з дельтаплану та запізно відкрив парашут. Чоловік родом з міста Виноградів Закарпатської області приїхав спеціально на аеродром Воронів, щоб пострибати. До того парашутист здійснив близько двохсот стрибків та був досвідченим спортсменом. Під час фатального стрибка спортсмен почав розкривати спорядження на висоті вісімсот метрів замість необхідних тисяча двісті.
У нього вибило стропу управління, і через це він втратив контроль над куполом. Згодом спортсмену довелося вводити в дію запасний парашут, та висота була нижчою від необхідної. У підсумку парашутист отримав травми, несумісні з життям. За фактом трагедії відкрито кримінальне провадження частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Матеріали кримінального провадження передали у транспортну прокуратуру міста Рівного для проведення досудового слідства. Відтепер жодної ями та вибоїни. В Ужгороді відремонтували транспортний міст. До робіт підійшли по-новому, як саме розкажуть мої колеги.
Восьма вечора. Стемніло. Робочий день закінчився вже давно, всі відпочивають, а комунальники Ужгорода взялися за роботу. Ремонтують дорогу на транспортному мосту, що вже давно перебувала в жахливому стані. Та чи можна це зробити, коли стемніло?
Бачите, зараз рух спав у місті Ужгороді. І ми взялися робити зараз. Якраз під, підлаштувались під це, що взяли асфальт відповідної температури, відповідної якості. І зараз, я думаю, що за годину ми вправимося з роботою. Нам не заважає, бачите, нам державна інспекція допомагає. Разом з нами працює. Водії ставляться з розумінням до нас, у нашої роботи. Багато схвально відгукується.
До речі, так працює вся Європа, кажуть жителі міста.
Я вважаю, що позитивно. Чому? Ну, тому що, скажімо, в день багато людей, багатий наплив.
Ініціатор вечірнього ремонту Віктор Щадей. Каже, це для зручності водіїв, адже в цю пору набагато менше машин.
Вчора ми провели підготовчі роботи, вирізали асфальт, сьогодні заливаємо асфальт. І вчора, сьогодні у вечірню частину доби проводимо цей ремонт, тому що транспортне місце така артерія транспортна в Ужгороді, дуже інтенсивний рух. Щоб не було такого дискомфорту для мешканців міста, то у вечірній час це проводимо, коли менше автомобілів їздить. Зрозуміло, що і тепер десь затори виникають, але без цього ніяк. Зрештою, все рівно це набагато краще, ніж якщо б це було в дев'ять годин ранку чи в обідню пору.
Запевняє, таку практику планують застосовувати і надалі.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Будь героєм, збережи життя. Благодійна акція в Ужгороді. Змагались за першість. У Мукачеві пройшов чемпіонат області з легкої атлетики. До Дня фізичної культури і спорту. Змагання з кіокушинкан карате. У Мукачеві перекинувся КамАЗ з тирсою. Де Те Пе сталося на вулиці Матросова на кільцевій розв'язці. За попередньою інформацією, водій КамАЗа намагався повернути на вулицю Пряшівську, наїхав на обмежувач кільця і перекинувся на бік. Решту обставин Де Те Пе будуть з'ясовувати правоохоронці. На щастя, ніхто в результаті пригоди не постраждав.
Без прописки нікуди. Мукачівка, яка вже сорок два роки живе в рідному місті, не має реєстрації. Без рідних і домівки мешкає на зйомній квартирі і не може влаштувати життя як слід. Адже всюди потрібно прописку. В ситуації розбирались мої колеги.
Батьки померли, коли їй було п'ять. Шість років тому пані Анжеліка розлучилася з чоловіком. Відтоді з двома дітьми опинилася на вулиці. Її виписали з квартири і дотепер мукачівка не має прописки.
Дочке помогли прописаться, потому что этот ребенок одаренный, она мастер спорта, она занимается спортом, она добивается цели, и ее просто чужой человек пожалел и прописал к себе только ради того, чтобы ребенок, ну, начал двигаться, и чтобы хотя бы у нее не, не была поломана жизнь. Но она поступила в Словакию, она учится, но теперь, как мне, маме, хочется ей помочь, потому что помочь, кроме меня, моему ребенку и сыну некому.
Паспорт і свідоцтво – все, що є на руках. Живе пані Анжеліка у квартирі, яку знімає вже більше двох років. Але влаштувати своє життя як годиться, аби допомогти хоча вже й дорослим дітям і самій купити квартиру, не може.
Без прописки, куда бы я ни обращалась, везде тупик. Тупик оформить документы, встать на биржу, меня не принимают, нет прописки. Оформить меня на работу никто не оформляет, потому что нет прописки. Сделать заграничный паспорт тоже открывают, где вы прописаны, мне его тоже никто не делает. Вот. Открыть хотя бы просто П П на себя я тоже не могу, бо тоже, тоже у меня, ну, точка, что тоже спрашивают, а где вы прописаны.
Рідних і близьких людей у жінки немає. Звернутися по допомогу нема до кого. Пані Анжеліка зустрілася з міським головою. Їй пообіцяли прописку тимчасового перебування терміном на три місяці в реабілітаційному центрі.
Я житель Мукачева, я выросла, я родилась. И почему не, нельзя какую-то помощь оказать или какие-то льготы? Я же не беженка, я же не прибежала. Мои дети учились двое в пятой школе, они закончили пятую школу. Что почему нет каких-то таких вот привилегий хотя бы на какой-то, на два-три месяца, чтобы человек просто решил свои проблемы. Мне не надо, я не хочу там жить, я не претендую ни на какую жилплощадь, я не претендую там, мне просто вот на три месяца, чтобы я сделала все свои документы, сделала заграничный паспорт, и я начала действовать.
Юристи радять жінці ще один варіант – звернутися до управляючої компанії І Т В-сервіс і попросити довідку про фактичне місце проживання, яка дозволить жінці владнати всі проблеми.
Очистити місто від сміття. Саме таку мету поставила перед собою ужгородська міська влада. В обласному центрі вже встановили багато смітників. Зараз черга дійшла до Минайської та Грушевського.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Сміття в Ужгороді стане менше завдяки встановленню міською владою смітників. Ініціативу забезпечити місто необхідними урнами підтримали місцеві меценати, які за свої кошти їх придбали. Зараз міська влада встановлює смітники на вулицях, де це найбільш необхідно.
Це ми знайшли можливість не за кошти міського бюджету, а спілкувалися з підприємцями, які подарували просто ці урни місту. Так що це позитивно, що при цьому ще й економимо міські кошти, а це безкоштовно громада ці урни отримала.
Забезпечені урнами вже проспект Свободи, Набережна, а тепер і багатолюдна вулиця Минайська та Грушевського. Тут встановлено двадцять два смітники. І як розповідає виконувач обов'язків Ужгородського міського голови Віктор Щадей, на цьому не зупиняться.
Нашими службами встановлено двадцять дві урни, це на вулиці Минайській, вулиці Грушевського. Тобто продовжуємо рухатися на інші вулиці. Загалом цього року сто сорок урн вже встановлено нових, так що це, я вважаю, хороший такий результат, позитивний. Тим більше ми встановлювали урни на таких вулицях, де їх ніколи раніше не було, а люди постійно ходять і щоб не кидали сміття на газони, на землю, то краще хай в урни кидають.
Самі ж ужгородці такі дії з боку міської влади сприймають позитивно. Кажуть, на багатьох вулицях не вистачає смітників.
Менше буде забрудження в Ужгороді, будуть мати куди люди скидувати свій мусор. Потрібні, я, я вважаю, що дуже потрібні.
Ну так, звісно, що потрібні.
Залишається тільки привчити всіх жителів і гостей міста кидати сміття не собі під ноги, а саме у смітник. Однак це вже залежить від культури кожного.
В Ужгороді відзначали Всесвітній день допомоги. Акція пройшла під гаслом «Будь героєм, збережи життя». У рамках заходу Червоного Хреста охочі могли виміряти тиск, а ще прямо на площі можна було навчитись рятувати життя, зробити масаж серця, штучне дихання. Також під час акції волонтери збирали кошти для переселенців зі Сходу.
Всі на театральну Червоний Хрест закликає. Всесвітній день допомоги відзначили під гаслом «Будь героєм, збережи життя» і пропонували багато чого цікавого.
Це у кожній лотерейці знаходиться товар і кошти, які будуть вилучені, на них закупля... будуть закупляти продуктові набори для переміщених осіб із авто... з Сходу.
Безпрограшна лотерея, щедрий квиток, фотовиставка, а ще прямо на площі можна навчитися рятувати життя.
Ми надавлюємо нас в область серця. Тут у нас є заглибина. На два пальці вище цієї заглибини ставимо долоню і так. тридцять надавлювати. Закриваємо нос, запрокидуємо голову, щоб вирівняти трахею, відкриваємо рота і робимо вдування.
Масаж серця, штучне дихання. Рятували життя дорослим, дітям при зупинці серця. Навчали, як врятувати малюка, коли він захлинувся.
Перевертаємо на другу сторону і таких же самих п'ять поштовхів по грудині робимо. Провіряємо ротову порожнину, лишнє ви, відповідно, хустинкою забираємо. І так робимо, поки, відповідно, не відновиться, тобто щось не вийде з дихальних шляхів. Тобто не боятися за ноги, не отако не робити, а саме отака методика. Голову зафіксували.
Жителі підходили охоче з ручками і блокнотами. Багато хто мав бажання відчути себе лікарем невідкладки.
Це потрібно всім знати, робити першу медичну допомогу. Тепер такий час, що це повинні всі знати. Бо треба, щоб було чаще такі навчання.
І міряють тиск, і дуже прекрасно, що можна старшій людині підійти і поміряти тиск. Це чудово.
У рамках акції Червоного Хреста охочі могли виміряти тиск. Перехожі мали змогу долучитися до всіх акцій, крім того, зробити добре діло, адже волонтери збирали кошти для надання допомоги переселенцям зі Сходу.
Все життя у спорті. Він присвятив себе футболу і роками передає свої вміння іншим. Колись з усіх видів спорту житель Хуста обрав гру в м'яч. Зараз у нього чимало приводів для гордості. Багато його вихованців здобули високі результати.
Він присвятив себе футболу і роками передає це дітям. Маючи за плечима футбольну кар'єру, наразі тренує хлопчаків. Каже, у тренерській роботі потрібні всього три речі – професіоналізм, взаємопорозуміння та терпіння. Адже тільки так вихованці спортивної школи матимуть бажані результати, йтимуть далі й здобуватимуть звання чемпіонів.
Це кожноденна робота, це діточок треба за ними ходити в школу, їх нянчити треба. Для того, щоб виховати футболіста більш-менш рівня хоча б обласного, потрібно вісім років. Це якщо ми вісім років набираємо, то до шістнадцяти років, я вважаю, якщо тренер зберіг групу із п'ятнадцяти хоча б десять, то він є хорошим досягненням, хорошим тренером.
Тренер зізнається, контакт з дітьми знаходить легко, можливо, тому що в них бачить самого себе. Адже він колись з усіх видів спорту обрав футбол, гру в м'яч, яка стала його життям.
Футбольна кар'єра така більш-менш осознана почалася моя з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, коли я поступив у Київську спортивну школу-інтернат спортивного профілю і закінчив її в шістдесят дев'ятому році з відзнакою, ставши чемпіоном Радянського Союзу бившого. Да? Це в прошлому столітті було. Ну, до що спонукали? Насамперед для розвитку і тренера, це є і футболіста, це є насамперед любов.
Пан Юрій грав на футбольному полі десятки років, потім став тренером. На Закарпаття потрапив у сімдесят шостому році, сам уродженець Черкащини. Працював у єдиній на той час у Хусті спортивній школі. До слова, окремі його вихованці здобули високих результатів і в ті часи.
Ну, великих досягнень наші футболісти таких, може бути, і не мали. А от вікова група тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року вони стали чемпіонами України. Це були такі, як фамілії, прізвища Дзябко, це був Галай, Гладінець. От вони досягли успіхів, це вікова група тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого шостого року.
Наразі пан Юрій теж працює тренером у спортивній школі Хуста.
Я займаюся футболом з першого класу, це сім років. Обрав цей вид спорту, тому що з дитинства мріяв стати футболістом. Подобається дуже сильно, тренер у нас хороший і дуже до нас сприяється, якби до ліп- в ліпшу сторону, як батько.
Мені дуже подобається теж цей вид спорту. Я дуже люблю нашого тренера, він дуже добре тренує. Я вже займаюся сім років футболу і думаю, що буду розвиватися далі. Наш тренер вимогливий, хоче нас навчити більшого.
Змагались за першість. У Мукачеві пройшов чемпіонат області з легкої атлетики серед вихованців спортивних шкіл. Змагання присвятили Дню фізичної культури і спорту. Стрибки в довжину, спортивна ходьба, естафети. Учасники показали гарні результати. Тренери кажуть, кількість учасників щороку лише збільшується, а це значить, спортом цікавляться все більше юних закарпатців.
Не один місяць підготовки, і ось нарешті можливість продемонструвати свої досягнення. Напруга перед виступом минає швидко. Щойно лунає свисток, всі хвилювання залишаються позаду. Обласний чемпіонат – змагання щорічні, однак для кожного учасника дуже важливі.
Змагання чемпіонат області серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл – це у нас планове календарне змагання, присвячене Дню фізичної культури і спорту. Проводимо в Мукачево. З'їжджаються дитячо-юнацькі спортивні школи із області, які мають відділення легкої атлетики, а в деяких районах нема таких шкіл, то приїжджає збірна району.
Стрибки в довжину, спортивна ходьба, естафети, а ще біг на різні дистанції. Перед кожним виступом обов'язкова розминка. Без цього гарного результату не показати.
Я вже з дитинства займаюся спортом. Ну, спорт – це для мене більшість як життя. Я м, прив'язана як до нього. Я займалася танцями, тепер переключилася на легку атлетику і вже два роки займаюся.
Це набагато краще, ніж вдома сидіти. Мені подобається займатися спортом. Я хочу надальше займатися спортом і хочу достигти чогось великого.
Тренери кажуть, кількість учасників щороку лише збільшується, а це значить, спортом цікавляться все більше юних закарпатців. Тішить і досягнення. Гарні результати щороку демонструють мукачівські атлети.
За підсумком цього календарного року навіть на чемпіонатах України наші спортсмени, мукачівські спортсмени, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи стали чемпіонами України і входять до складу юнацької збірної України. Більше того, один із хлопців у складі збірної України – це Костянтин Пузанов. Ми дуже розраховуємо про те, що він може війти до складу і олімпійської збірної, і може представити гідну Україну на, на змаганнях самого високого рівня.
Для кожного учасника такі змагання – неабиякий досвід. Навіть якщо цього разу не вдалося показати найкращий результат, ніхто не засмутиться. Адже це значить лише одне – у спорті завжди є до чого прагнути.
шістдесят один учасник взяв участь у змаганнях за Кубок області з кіокушинкан карате. Присвятили змагання Дню фізичної культури і спорту. Учасники молодшому з яких п'ять, старшому сімнадцять, показали свої вміння та силу духу. За це отримали оцінки від кваліфікованих суддів. Цього разу змагання пройшли просто неба.
Наймолодшому – п'ять, найстаршому – сімнадцять. Їх об'єднує особливий вид східних єдиноборств – кіокушинкан карате. Кубок Закарпаття серед дітей та юніорів присвятили Дню фізичної культури і спорту.
В цих змаганнях е, будуть змагатися шістдесят один учасник. Це спортсмени із Закарпатської області.
Рівень підготовки у кожного учасника різний. Відповідно до свого пояса і будуть оцінки від кваліфікованих суддів. Чим темніший пояс, тим вищий рівень. Серед учасників як новачки, так і вже досвідчені спортсмени.
Вперше у нас будуть проводитись змагання із холодною зброєю, із палицею. Це називається бо по-японськи. Це вже рівень вищого рівня комплекси вправ.
Кожен виступ для учасників – певне випробування. Впоратись із хвилюванням на сто відсотків вдається не кожному.
Вони будуть демонструвати вміння свого духу, рівноваги, своє, володіння своїм тілом, безперечно, на відкритій площині. І от бачите, вперше ми проводимо змагання на вулиці. І це дуже суттєво впливає психологічний тиск і просторове сприйняття.
Учасників, які отримали найвищі оцінки від суддів, нагородили кубком. Решта пообіцяли наступного разу підтягнути свій рівень і виступити на всі п'ять балів.
На цьому випуск завершений. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Прес-конференція в Ужгороді. Колишній голова О Д А відповідав на запитання журналістів. Новий навчальний рік стартував. Мукачівський екоцентр відкрив двері юним натуралістам. Недуга атакує. Спалах гепатиту на Закарпатті. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами разом з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. Залишайтесь в нашому товаристві, адже далі на вас чекає не менш цікава інформація.